Ну що ж, мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні тут ми зібралися. Я думала, що вже був останній затест, але буде ще цей затест в цьому році і, можливо, можливо, ще один, побачимо, як встигнемо. Сьогодні ми будемо з вами збирати бюджетну косметичку з магазину MAKEUP. Я купила ті продукти, які були мені цікаві, які в бюджетному сегменті здавалися якимись такими незвичайними. Сьогодні ми будемо їх тестувати. Давайте швиденько пройдемося по цих продуктах. І перше, що ми будемо тестувати, це ось такий тональний крем від Bless Great Skin. Я вже його знаю, це шістнадцять годин Fresh Wear. Насправді це дуже класний тональний крем, і ви сьогодні в цьому впевнитеся. Консилер в мене буде від Богенії, він ще запакований, ні разу його не пробувала. Колись мені дуже подобалися їхні тональні основи і продукти для обличчя, тому сьогодні будемо тестувати консилер. Я вибрала не саме бюджетне, а те, що мені буде подобатися, і так, щоб ми вписалися в тисячу гривень. Наступним буде ось такий бронзер від Quits. Такий бренд, я ніколи ще нічого не пробувала, і, до речі, цей бронзер випадає. Ні, це <laughs> не має так бути. А, ні, нормально, він ставиться назад. Насправді його тут і не дуже багато, дуже красивий сяючий бронзовий відтінок, пакування таке хлюпеньке, але не коштує, в принципі, сто гривень. Ось такі рум'яна від Pretty. Ніколи нічого не пробувала, це від Flormar, якби якийсь їхній підбренд. Ось такий красивий відтінок. Це, знаєте, щось середнє між рум'янами і бронзером. У мене і така була ціль, тому сьогодні будемо це тестувати. Олівчик для брів від Bogenia і, звичайно, що найкращими тінями в своєму ціновому сегменті це були тіні від Ламель. Я не змогла зрадити їх, тому що я обожнюю саме цю палітру. І сьогодні будемо робити цим макіяж. На рахунок губ, щоб вписатися в цю тисячу гривень, я вирішила обмежитися лише одним олівцем для губ від NYX у відтінку Peekaboo, ви потім зрозумієте чому. А туш, як завжди, буде від Maybelline, вона не вписується в цей сегмент, але думаю, <laughs> ну пробачте, ну я не можу просто себе заставити взяти якусь іншу туш, крім Maybelline, тому що ну тільки вона мені подобається. А, скільки я не тестувала всього коричневого, всього іншого, ну просто це було не моє. Давайте починати із ось, із ось цього тонального крему. В мене у відтіночку нуль три Natural. Мені цей відтінок ідеально підходить. Він, знаєте, не темний, тому ви можете спокійно його використовувати і брати світліші відтінки, вони вам точно підійдуть. Це дуже щільне матове перекриття, яке перекриє все, що вам потрібно. Ви спокійно можете наносити цей тон на будь-які важливі події в вашому житті. Він буде триматися сто відсотків Чітко і протягом цілого дня, я вже впевнено говорю, того що я цей тональний крем вже тестувала. Це був тональний крем із магазину Шик і Блиск. І там я вже його пробувала в тому відео. Хто не дивився, ми там теж збирали бюджетну косметичку на тисячу гривень. Хто не дивився цей тест, можете подивитися. І так як я була впевнена вже в цьому тональному кремі, я рішила, вирішила його покласти і в косметичку з магазину мейкапу. Мене просили зняти таке відео, просили підібрати ці продукти. І я вирішила закрити всі незакриті гештальти в цьому році і дозняти все те, чого я ще не дозняла. Можливо, ще вам буде цікаво зібрати косметичку онлайн з магазину Єви. Або ще якісь варіанти. Звичайно, що я, як завжди, за будь-які пропозиції, тому, будь ласочка, в коментарях, як завжди, чекаю. І ви подивіться, наскільки ідеальне перекриття, щільне, він просто вирівняв все. Взагалі, сьогодні перед відео вирішила, що я класний косметолог, роздерла собі прищі, бо <laughs> побачила там якісь закриті комедони, вирішила, що вони мені заважають жити, і пороздирала, того <laughs> тональному крему є сьогодні над чим попрацювати. Зараз я розпаковую консилер від Bogenia. Це у нас матовий консилер з матовим фінішом. Ну, це все, що тут вказано. У мене в другому відтінку. Класне пакування, до речі, все запаковано плівочкою, але я не люблю, коли так багато використовується лишнього матеріалу. Ми ж не забруднюємо середовище, наскільки це можливо. Дуже красиве пакування, ви тільки гляньте на нього, наскільки гарно виглядає консилер. Його приємно тут, знаєте, щільний досить пластик, його приємно тримати в руках. Аромат схожий до тонального крему аромата. Відтіночок досить непоганий, і це другий. Враховуйте, що перший буде ще світліше, тому ви можете спокійно, якщо ви світлошкіра, замовляти собі. Я отак підвисвітлю ще трішечки центральну зону і отут спробую підперекрити свої висипання. Ну, в принципі, ви знаєте, непогано досить. Хочеться вже мені розчесати брівки. Ценько це зроблю, бо вони лежать так, як їм хочеться, щоб попередити всі негативні коментарі на рахунок своїх брів. Краще це зробити відразу. Так, тушую все спонжиком, як завжди, я це люблю. Дуже класний консилер. Знаєте, він ніби підсвітив мені цю зону. Я от зараз дивлюся і висвітлив центральну частину. Ми зараз бронзером ще затемнимо, де потрібно. Я дуже, чесно сказати, хотіла його спробувати. Я вже вам скидала його в свою групу, що я його знайшла. І він мені сподобався. Ви писали, що хтось писав, що це класний бренд, хтось, що не дуже. Зараз ми затестимо і дізнаємось. Але спочатку ми оформимо брівки. Це автоматичний олівець. Ось такий мікро від Bogenia. Я люблю мікроолівчики. Тут гарний такий блонд відтіночок світленький, тому я вирішила до нього звернутися, того що олівець досить непоганий, відтінок класний, і я люблю мікроолівці, дуже світленький такий відтіночок. Якщо ви блондинки і любите а, світлі брівки, от ось це цей варіант, зверніть на нього увагу. Він класний, він гарно малює, він, ним можна промалювати як і окремі волосинки, так і повністю заповнити брівку. Це те, що я зараз роблю, і промальовую водночас волосинки. Досить стійкий, прекрасний колір. Я ним повністю задоволена. І отак можна підвичесати все, що вам там не подобається. Прям в супер красивому відтіночку, все дуже-дуже класно. А, взагалі, як ви частіше собі обираєте косметику онлайн чи купуєте в магазинах? Як вам краще? Чи ви зазвичай купуєте по рекомендації блогерів? Я раніше <laughs> в дев'яносто дев'яти відсотках відсотків випадків купувала тільки по рекомендації блогерів. У мене своїх індивідуальних покупок, скажімо так, практично не було, того що я побачу в огляді і все хочеться. Там за своїм, за своїм особистим ти не встигаєш, того що стільки блогерів, стільки інформації і стільки косметики. У вас, напевно, зараз так само. Я вже давно перестала купувати по рекомендаціям, того що це вже хтось показав, а мені хочеться показати те ще, що було десь, знаєте, приховано за <laughs> сім'ю замками. Те, що ви, можливо, хотіли би взяти самі собі. Бронзер остався в кришечці. Класно, це мені дуже прям подобається, це все, що я можу сказати. Ну, що це таке? От чому він от так? Ну, так не має бути, навіть і за дев'яносто гривень, чи скільки він там коштував. Так, в принципі, не має бути. Ну, я його запхала, але відтінок красивий. Так, ой, треба підкрутити, бо ще зараз поламаю, буде тройна біда. От відтінок такий реально бронзовий, сяючий. Я таке дуже сильно люблю. Можливо, ви знаєте, потрібно набрати пензликом, щоб не зробити ніякої біди, бо я <laughs> хвилююся, я от тут, де нанесла на руку, він уже підростанув, наберу з руки і відразу перенесу на обличчя, побачимо, що з цього вийде. Набираю тепер з самого стіка і відразу переношу на обличчя. Дуже бронзовий, красивий відтіночок, сяючий. Я ще взяла такі сяючі рум'яна, що це буде. От, і <laughs> у мене просто тут є такі плямки, і я не можу зрозуміти, чи це піднявся тональний крем. Давайте я спонжиком все відразу приб'ю, а там попробуємо. Чи це піднявся тональний крем, чи що це таке? Не можу зрозуміти. Давайте я спробую отут. Тут в мене просто рівна шкіра. Якщо і підніметься тональний крем, то буде зрозуміло, що це проблема стіка.
Тут ніби все красиво, а тут я бачу трішечки плямки. Давайте на цю сторону пробувати. Ну, відтінок насправді прям космічний, дуже гарний. Я просто таке люблю. От сяючі бронзові відтіночки, сяючі бронзери, ось так. Це прям моя історія, це для мене завжди кайф і завжди краса. Ну, я бачу плямки, я не можу поняти, чому вони робляться. Я, в принципі, дуже обережно наношу, навіть я більше прибиваю, ніж розтягую, але плямки є. Хочеться і на рухому повіку трошечки підзняти, нанести, бо відтіночок, ну, дуже красивий, от реально відтіночок космічний. Я зараз спробую це все ще спонжиком поверх прибити і побачимо, що вийде в результаті. От, до речі, дуже схожі по відтінку і рум'яна на цей бронзер. Я сьогодні буду прям бронзовою богиню. Отут в мене був прищик, який я роздавила, і бачите, тональний крем звідти пішов і нічого <laughs> не залишилося. Ну так, не дуже приємно. Зараз ми перейдемо, хай поки що це все всядеться, ми перейдемо до палітри тіней. Я думаю, вона вже просто не потрібна, їй вже презентації просто не потрібно. Я вже її показувала у стількох відео, це вже навіть не перерахувати. Я беру ось цей такий відтіночок, наношу його в складку, так струшую. Дуже хочу натуральний макіяж, пробачте мене, як завжди все буде. Я просто ще сьогодні йду на роботу, і мені хочеться виглядати так, ніби я не сильно нафарбувалася. І я так і зроблю. Я знаю, що вам уже може й хочеться чуть-чуть пояскравіше, але ну пробачте. Буде якось так, чуть-чуть складочка, чуть-чуть ось цей рожевенький відтіночок на всю рухому повіку, такий сатиновий. І стрілочку чуть-чуть піддодамо на ось такий скошений пензлик. Наберу навіть ось цей сатиновий відтіночок і ним промалюю стрілочку, того що він дуже гарно пігментований, він дуже гарно працює в ролі ось такої підводки війкового контуру, і нічого страшного, що він сатиновий. Ви подивіться, вони як масло, ці тіні, вони просто тягнуться, вони просто красиво наносяться. От бачите, як я за секунду зробила дуже красиву натуральну стрілочку. Ну, от, я не знаю, ця палітра для людей, в яких руки ростуть не з того місця, які хочуть <laughs> без заморочок зробити макіяж з одним пензликом, то його можна зробити навіть і без пензликів. Просто берете пальчиком і малюєте. Ну, стрілочку потрібно пензликом. Все інше, нічого, ніяких додаткових аксесуарів, в принципі, пальцем все можна зробити і буде супер класно, тому що ну, це самі безпроблемні тіні в моєму житті. От реально, одним словом, самі безпроблемні. Я, мабуть, щоб якби могла би, стала би амбасадором цієї палітри, того що вона, ну, реально для мене найкраща. Внутрішній куточок ще залишками на пензлику чуть-чуть підведу для того, щоб підвиділити око. Хайлайтера у мене там навіть ніякого не буде.
Палітра у відтінку чотириста три Soft Nude. Зверніть на неї увагу, якщо у вас немає нюдової палітри, це буде просто вашою паличкою-виручалочкою. Ну і що ж, прийшов час ось цих рум'яно-бронзерів, бронзера, чи як це назвати, у мене у відтінку п'ять Rosy Bronze. Це так і є, реально ви бачили сводч, він тут дуже красивий, це така запечена формула. Я зовсім-зовсім трішечки, ледве доторкаючись, набрала, струсила і почну по чуть-чуть, по чуть-чуть наносити. Це дуже красива сяюча текстура. Так, я взяла самий такий пушистий пензлик, яким можна все обережно нанести, він дуже сяючий. У мене тут зараз все так сяє, я його точно нанесу ще в складочку, для того, щоб урівняти колір, ну, відтінок на літо буде неймовірним. Знаєте, зараз просто немає такої засмаги, і він так класно не дивиться, але я точно знаю, що я таким буду користуватися, тому що я таке люблю. І вам точно не знадобиться з ним хайлайтер. Ось тут в мене є плями, якщо ви їх бачите. Вони тут є, да, і вони мені не подобаються, але іноді в мене там така текстура шкіри, що навіть із самими дорогими продуктами там з'являються плями. Тому не завжди можна сперти на бронзер або на щось типу того, так як, в принципі, він класний, і ми точно будемо його продовжувати тестувати. І це дуже красиве в цьому відтінку, але знову ж таки, якщо ви білосніжка, і зараз на зиму це не буде найкращим продуктом, але на літо це буде супер красиво. Я поки що дивлюсь і тішуся. Давайте туші я не буду зраджувати. Я так приблизно прикинула, що на якусь бюджетну туш потрібно сто гривень, і ми порахуємо, що вона десь в цьому сегменті. Всі ціни я вам пропишу. Звичайно, що і ви побачите, що цей макіяж вписався в дану вартість, тому спокійно можна вибрати косметичку на тисячу гривень, але я не, ну просто пробачте, я не захотіла іншу туш, так як вони для мене, ну, не існують. Олівець для губ теж можна було б взяти щось побюджетніше, але я знаю цей олівець, я знаю, що він класний, а на мейкапі реально величезний вибір брендів, і не хочеться брати ніяку фігню, якщо і доводиться докласти десь. Його ж можна придбати по акції. Я цей олівець придбала за сто гривень, і він мені служ... буде служити всіма правдами і неправдами, і всім, чим тільки можна і не можна. Тому я рахую, що краще вкластися в щось якісне, в те, що ти знаєш, от бачите, з цим бронзером. Він, в принципі, класний і красивий, але так як я не знала його і навіть уявити не могла, як він буде носитися, вийшла чуть-чуть неприємна ситуація, він мені трошечки підняв тональний крем. Але ж знову-таки ми не можемо сказати, що це винен він, так як, в принципі, це може бути особливість, робити такий конфлікт саме з цим тональним кремом. Ми, звичайно, що це будемо ще тестувати. А зараз олівчик Пікабу.
Це такий красивий рожево-персиковий натуральний відтіночок, який потрібно наносити на всі губи. Ну що, ось такий макіяжик в мене вийшов, і я зараз дивлюсь, ну мені відверто не вистачає якогось рожевого такого персикового рум'яна. В принципі, вийшло досить непогано. Просто я дивлюсь на цей консилер, як він красиво лежить, він реально якийсь підсвічуючий, тональний крем — це взагалі космос. І, чесно сказати, я прям задоволена сьогоднішніми продуктами. Вийшло, напевно, таке швиденьке відео, але ну, у мене так завжди. У мене завжди все просто, у мене завжди якісь нескладні продукти, того що я користуюсь так в житті і, напевно, найкраще робити те, що ти робиш в житті. А ми давайте швиденько пробіжимося по продуктам, і я вам скажу свою остаточну думку. Тональний крем я вже можу хвалити. Якщо ви шукаєте бюджетний тональний крем, вам потрібно щось матове, стійке. Ось це він, він супер класний, подивіться, я його не припудрювала, і в нього такий живий, красивий фініш, і він буде такий протягом дня. Я не буду припудрювати, я вам в кінці дня, звичайно, що покажу, як це все приносилося. Я вам вже можу його радити, ви точно не розчаруєтеся. Консилер мене здивував, як просто і бренд Богенія. Ну, вони не перестають дивувати. Це якісь неймовірні текстури, це якісь неймовірні продукти, супер красиві, підсвічуючий, натуральний, ну це реально щось космічне, космічне, дуже рекомендую. Я просто в шоці, він тепер летить на мій туалетний столик і точно буде тут стояти, ховати його не буду нікуди. Палітра від Ламель, я не перестану їй співати оди, це найкраща палітра, вона має бути у всіх і в кожного, тому що це сама робоча, сама безпроблемна, сама універсальна палітра, яка в мене тільки була. Дуже красивий бронзер від Квіц, дуже красивий, класний відтінок, все круто. Треба ще тестувати, тоді зможу дати остаточний відгук, буду поки наносити його тільки із пензликом, набираючи із стіка, того що не хочу наносити на обличчя, я думаю, що він довго у мене не затримається, а якщо затримається, тоді почну наносити. Ну просто мені немає куди зараз це все дівати, а я намагаюся роздавати нові продукти людям, бо по-іншому не буде. Але продукт реально крутий, ну продукт просто супер крутий, ви гляньте на цей відтінок, він дуже класний. Я в захваті від відтінка, але упаковка дуже засмутила. І ось такі рум'яна Pretty Rose Bronze, шикарний відтінок на літо. Напевно, це на літо буде одним з моїх самих улюблених. Подивіться, це реально рожево-бронзовий сяючий відтінок. Я дуже таке люблю. Я люблю червоні бронзери, рожеві бронзери, того що, мені здається, саме такі відтінки, вони найбільш натуральні. Тут є окремі блискітки, але вони абсолютно не смущають. Шкіра виглядає дуже хальоною, красивою. Я його наносила як саме, він дуже пігментований, треба бути обережним.
Треба взяти легкий пухнастий пензлик, того що я їх вже наносила, я тестувала, і було красиво. Але перший раз я чуть-чуть борщинула, ну нічого страшного, підтушувала, все було класно. Сам продукт неймовірно красивий, його так дивитися вже дуже приємно. Того теж однозначно можу радити. Залишився дуже бюджетний олівчик для брів від Bogenia. Якщо ви любите мікроолівці, він нічим не гірший, ніж всі його аналоги, і нічим не краще за, за свої аналоги, знову ж таки. Класний бюджетний олівчик, буду користуватися, доб'ю його точно, бо він досить непоганий. І Пікабу від NYX, один з самих найкращих олівців, на нього потрібно звернути увагу, того що це бюджетно, це красиво, це дуже освіжаюче і це, це неймовірно. Це все, що я можу сказати. А ми з вами, звичайно, що переходимо в цей день, ми подивимося, як це все проносилося, і давайте.
Погодка, звісно, похмура дуже, але вам хочу показати заодно, як це все виглядає на вулиці. Тут я роздерла свого прищика, звісно, але так прям все супер красиво. Не ви гляньте на ці тіні. Вони, ой, ямка, вони безмежні. І дочечка моя йде з мамочкою на роботу, ми сьогодні ненадовго. Пару у нас буде людей, ми швиденько з сонечком справимося і підемо додому.
Що ж, а я вам дякую за увагу, дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Хочу вам побажати самого новорічного, самого приємного, самого щасливого настрою, щоб всі ваші мрії починали вже збуватися, навіть не загадуючи їх на Новий рік, щоб саме в цей день ви вже були в шоці від того, наскільки всього багато збулося. Я вас всіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей!